І у нас в гостях Аліса Гришаєва, дизайнер сумок. Доброго ранку, Аліса.
Доброго ранку.
Ми подивилися наш матеріал, і героїня там все розповіла про свою любов до сумок, і вона надає перевагу великим сумках. Ну, зрозуміло, чому? Тому що, звичайно, хочеться туди все вмістити, щоб було якомога менше ми навантажені, якщо врахувати, що, наприклад, не їдеш на авто або громадському транспорті. Але тут таке питання, чи всім личать отакі великі сумки, великих розмірів? Кому б ви не радили їх купувати?
Ну, большая сумка – это настолько универсальная функциональная вещь, что, мне кажется, она должна быть в гардеробе каждой девушки. Единственный момент, что образ должен выглядеть гармонично и пропорционально. То есть большая сумка миниатюрной женщины и девушки повыше будет несколько отличаться по размеру. Вот и все.
А тобто все-таки для мініатюрної дівчини з невисоким зростом треба все-таки зменшувати об'єми сумки.
Да, ну относительно этой девушки эта сумка будет большой.
Зрозуміло. А, ну, зараз вже настали холодні дні, літо вже, на жаль, позаду. Всі літні наші сумочки гарні, прекрасні, різнокольорові і світлі ми відкладаємо вже в гардеробі подалі. А що на зміну зараз приходить? Які сумки зараз в тренді? Які кольори, яка фактура, текстура, які форми?
А, дизайнеры продолжают нас радовать разнообразием по-прежнему. Вот, в моду входит эм, идея Total Look, поэтому будут
Total look – це що? Переведіть для наших глядачів.
это когда и одежда, и сумка одной, одного цвета и одной фактуры.
Ага.
Вот, это будет модным, я думаю, у нас в Украине скоро. скоро. А также остаются модными, что особенно радует, сумки кроссбоди, но особенно это сумки, через, которые носятся через плечо.
Що таке кросбоді? Угу.
Особенно если это небольшая сумочка на широком ремне. Вот. Также в моду входят такие сложные фактуры, как, например, мех и даже сумки из ковров. И да, да, это будет модным, и мне кажется, украинские сумки из ковров будут особенно модными, потому что гуцульские ковры <laughs> отличаются красотой.
Сумки из ковров? Да ви що?
Вот. Также
І що стосується кольорів, яка кольорова гама зараз буде домінувати?
а, я думаю, что в моде будут сумки лососевого цвета, цвета индиго, цвета, например, темного леса, темный зеленый и бургунди по-прежнему в моде. Очень нравится украинским модницам.
Угу. Мені, мені подобаються тенденції цієї осені. Давайте зараз на прикладах поглянемо детально, по вже і прощупаємо, подивимося, що зараз актуальне буде, якого кольору і яка текстура має бути.
Да.
Що у нас тут представлено?
А, вот, у нас тут представлена сумка «Шопер».
Та же большая сумка, о которой мы говорили, она остается в моде, будет.
І розверніться, будь ласка, трохи до наших глядачів, щоб ви нас всі бачили. Великі сумки далі. Ось така сумка, це більш ділова, саквояж.
Это сумка-саквояж, да, он э, очень вместительный. Вот, э, сумки кроссбоди, про которые я говорила, на широком ремне, да, да, так же, как и вот эта, и вот эта сумочка.
Це через плече на широкому ремені, паску.
Городской рюкзак, очень удобный аксессуар. Вот,
Зараз він дуже, дуже актуальний, так?
да.
Рюкзачок. І більш такі жовті, білі кольори, я так розумію, світлі, це все кольори літа, і вони не зовсім актуальні.
Да, это больше летние цвета, поэтому лучше о них говорить летом.
А, от дуже велика проблема, от і, власне, наша героїня говорила про це, що е, хочеться, чому е, зазвичай надаємо перевагу великим сумкам, тому що хочеться туди все, і там і змінну обувку десь вкласти. Звичайно, хто на авто, той може собі дозволити кілька там багато пакетів, сумок залишити, а хто громадським транспортом, звичайно, хочеться максимально себе розвантажити, щоб руки були вільні, і тому все складається в одну сумку.
Мгм.
А от наскільки, е, е, як вибрати сумку, щоб вона була максимально вмісткою, щоб виконувала всі свої функції необхідні? Давайте на прикладі подивимося, що туди можна вкласти. На прикладі якої сумки будемо?
Давайте. На примере вот этой вот сумки.
Отже, ось ми зараз бачимо світлину. От дівчина, одразу у неї дуже багато сумок. Це про, це про цю світлину ви говорили, що зараз тенденція.
Да, у нее много сумок, но я говорила не про эту фотографию.
Зараз ми покажемо.
Вот, например, про это.
Ось, про, розкажіть про цю тенденцію, яка зовсім скоро до нас прийде.
Да, эта тенденция пришла к нам с подиумов, э, с показов Dolce Gabbana и Chanel. Э, это носить э, комплект из нескольких сумок, две-три сумки разного размера одновременно. Вот, как на фотографии. Не на этой, а та, которая была <laughs> перед этим.
Так, зараз ми її бачимо. Це зовсім скоро буде така тенденція, і це е, ну, виглядає стильно, я б сказала, і, і вмістко. А поки до нас ця тенденція ще не прийшла, і ми користуємося, поки носимо одну сумку, а не кілька одразу в одній руці. Давайте розберемо, що тут може поміститися. Так, як вона відчиняється.
Давайте
Отже,
смотрим. А сюда помещается все, что может понадобиться современной девушке на протяжении дня. Косметика,
так,
а, термочашка,
є ланчбокс для перекусу, якщо немає можливості вийти кудись пообідати.
ланчбокс, да, органайзер,
Є.
а, документы,
Боже, як багато сюди всього влізає.
да, <laughs> и даже компьютер.
І ще плюс ключі.
А, визитки, ключи, телефон.
Здавалося б, невелика. Ми якраз говорили так, що для мініатюрних дівчат, жінок краще обирати невеликих розмірів сумки.
Внешне она выглядит, да.
І, здавалося б, все дуже маленька, але вмісткість суттєва, тут дуже багато всього поміщається. От такий момент, тут дуже багато, зараз вже давно в моді сумки в стилі вінта, вінтажні сумки.
Мгм.
От у кожної з нас десь там вдома, в бабусі, десь знаходимо якісь старі сумочки.
І як можна їх реабілітувати, щоб вони були актуальні е, в- зараз у нас, у нас, е, у наш час?
Ну, например, если вы нашли где-то в кладовке, вам посчастливилось, и вы нашли саквояж, то этой находке нет цены, потому что неважно, из чего он сделан, из кожи или из текстиля, его можно реабилитировать. То есть спец-
А, а те, що от він трішечки, може, десь буде по- по- подряпаний, потертий.
это только украсит его.
М.
А ви- э, детали, которые, например, износились, например, ручка или длинный ремень, их можно заменить на новое кожаное.
І це буде не так дорого коштувати, так?
Да, да.
І ви самі оберете собі, на яку ціну вам виберете е, цей пасок.
И вы бу- станете обладателем винтажной, крутой, супервместительной вещи.
Швиденько перебираємо всі скрині своїх бабусь, е, вигрібаємо з таких далеких закутків з ша- шафів сумочки і будемо супермодними, е, супермодними сумками. А давайте зараз наостанок е, нашим глядачкам поради, от як е, обрати, за якими критеріями сумку, щоб вона довго служила, не дряпалася, не стиралася, не зношувалася, виконувала, в принципі, всі необхідні функції, е, виглядала стильно і, головне, недорого.
А, ну, прежде чем идти в магазин, нужно определить, для чего вы сумку хотите купить. Если это сумка для повседневной носки, на- для походов на работу, например, а, я бы советовала выбирать сумку из натуральных материалов, то есть кожи, и особое внимание обращать на строчку, ровная она, нету ли там ниточек, не торчат ли.
Угу. На фурнітуру, так, чи вона не буде стиратися?
И да, конечно, обязательно на фурнитуру и на внутренний функ- функционал, потому что там должны быть отделения для телефонов, телефона, ключей и для мелочей, которые.
Угу. Тобто в магазині треба одразу поміряти, поміститься у вас те все, що вам необхідно протягом дня, якщо ви обираєте сумку на кожен день.
Да. А если вы выбираете сумку для особых случаев, например, клатч э, к вечернему платью, то в первую очередь можно обращать внимание на внешний вид и выбирать сумку из более бюджетных материалов, например, эко-кожа или текстиль, потому что вы будете носить эту сумку не каждый день, и она будет из- изнашиваться медленнее.
І якщо вибираєте рюкзачок, такий легкий варіант, якщо вам не треба там складати папери, там ноутбук, там і ще щось, е, телефон, там якийсь і косметичку максимум, то що ми теж за якими критеріями обираємо?
Мгм. А в рюкзаке главное смотреть на шлейки, потому что на них главная нагрузка, и смотреть на, чуть- на ту часть, где сверху шлейки пришиваются.
Ага. Ось, ось ця частина, в даному випадку ось вона, тут вони не пришиті, дуже зручно.
Да, на нее самая большая нагрузка.
Дякую, е, дуже корисні поради, і порадували тенденції цієї осені, Е, сумочки з коврів, з хутра, Е, що ще в нас було? Е, В тон до верхнього одягу, ну і багато іншого. Можете ще раз переглянути цей сюжет на нашій сторінці в мережі Facebook. А я нагадаю, що в нашій студії була дизайнер сумок Аліса Гришаєва. Вам гарно дякуємо.